Всім привітки! Мене звуть Аринка, як ви знаєте, дякую, що ви мені набрали стільки багато лайків. І ми будемо в будинку моєї сестри і брата. Давайте вже починати кімнату з своєї сестри. Поїхали! У нас зразу такий телевізор зустрічається, гарненький, красивенький. І ми так його включаємо. Він щось не включається, але це нічого страшного. Давайте тепер починати з її ліжка. Зразу таке ліжко гарненьке, щоб дивитися собі телевізор, все робити, на телефоні грати і лежати собі спокійно. Так, давайте тепер починати з її дзеркала. Речі, у нас якраз запустився телевізор. І тут можна якраз мультики дивитися. І тепер починаємо ми з дзеркала. Отут у нас таке дзеркало. Ну, він якраз у нас виключений світло. А давайте ми його включимо на розетку. Так, беремо. Опа. У нас така кнопочка світиться. Опа. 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 У нас таке дзеркало, що воно так робиться. Так. І давайте назад ми його беремо. Отут у нас є така шафка, яка вона мала якось відкриватися, але потім її відкриємо. Давайте тепер починати з кімнату брата. Поїхали! Вау! Люблю вас дуже сильно. І давайте ми будемо починати з роботи його школи. Отут у нього проводиться школа. Отут він працює, зошити витягає, все таке робить. Ну, давайте починати з його шафи. Таке дзеркало, і воно відсувається у нас. Отут у нас ще таке пространство, що тут знаходяться речі, а отут вже якісь речі, щоб там писати, щоб до школи робити. У нас зразу тут зустрічається гарний вазоночок. І давайте ми тепер будемо починати.